Номер 52. Дві задачі про лося. Розв'яжемо другу. Маса самця лося 600 кг, а його роги становлять 1/20 всієї маси. Знайди масу рогів лося. Маса самця лося. Угу. А у самиць немає рогів, то не було б і задачі. Маса самця лося 600 кілограмів. Це великий лось, йому вже більше 2 років, дорослий і до 15, а тоді вже вони старі. А його роги становлять 1/20 всієї маси. То маса всього лося 20 двадцятих. Одиниця. Це один лось. І його маса 600 кілограмів. А 1/20 всієї маси – це маса рогів. Це великий лось. Його довжина приблизно 3 метра. У холці він десь 2 метра 30 сантиметрів та ще роги. От як він почував себе у кімнаті, цікаво. І він з рогами. А у листопаді він роги свої скидає. Кожного року в листопаді скидає роги і до квітня ходить без рогів. А в квітні починають рости новенькі. І за декілька місяців виростають отакі великі роги. А щоб знайти масу цих великих рогів, треба 600 кілограмів поділити на 20. 6 на 20 не ділиться, 60 на 20 – 3, 0 поділити на 20 – 0, 30 кілограмів. Це маса рогів живого і здорового лося. Полювання в Україні на лося заборонене, він у червоній книзі. От як все цікаво. Молодці.